До ефіру долучається Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, про що я говорив буквально хвилину тому. Пане Костянтине, вітаю, бажаю здоров'я.
Вітаю вас, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Отже, яка зараз оперативна ситуація на Запорізькому напрямку? Що робить ворог?
Ворог не припиняє обстрілів і атакувальних дій, активно застосовує дальнобойну артилерію. Ну, в принципі, це і з нашої сторони, це така взаємна ідея. Взаємні обстріли артилерійські, активно використовує безпілотники для ведення розвідки, для атак по нашій бронетехніці, по позиціям наших побратимів. На загал намагається намацати слабкі ділянки, слабкі сторони в нашій обороні, активно веде розвідку.
Якщо говорити про посилення якраз українських сил оборони на Запоріжжі, ем, рішення таке прийняте і головкомом ем, Збройних сил України. Ем, чого, на вашу думку, найбільше бракує там?
Ну, дивіться, війна взагалі штука витратна і постійно бракує всього. І, точніше, не те, що бракує, я би уточнив і сказав, що не буває достатньо всього.
Так.
І техніки, і боєприпасів, і дронів, і, і засобів РЕБ, і, але насамперед це авіація. Да, у росіян є перевага в авіації, вони активно її використовують. А по техніці це та ж сама техніка для розмінування, та ж сама броньована техніка і звичайна техніка, яка використовується для виконання тих чи інших тактичних завдань.
Ну, а якщо говорити про е, те, що є в арсеналі ворога на Запоріжжі, до слова, ми вже знаємо причину тривоги якраз і в Запорізькій області, і північніше, в Дніпропетровській, Полтавській та Харківській, е, все через загрозу використання балістики з боку ворога. Чи мають бути дії українських сил оборони і забезпечення е, сил оборони симетричне тому, що має, мають вороги і стягнули окупанти на цій ділянці?
Ну, дивіться, симетрично важко сказати. Ми маємо розуміти, що ми воюємо з найбільшою державою у світі, в якої є сателіти, шестерки і так далі, хто їй допомагає. Відповідно, у ворога перевага в матеріально-технічному забезпеченні, ну, це факт, це ніхто заперечувати не буде. Відповідь дається за рахунок грамотної активної оборони. Ми можемо це судити, судячи з тої картини, яка є на полі бою в Запорізькій області, тому що ворог, попри чисельну перевагу в живій силі, попри перевагу в техніці, попри перевагу в авіації, не має суттєвих просувань. Можливо, десь вони там на пару сотень метрів просунулися, посунули сіру зону в нашу сторону, але ні закріпитися, ні зачепитися там вони не можуть. Оце і є результат грамотної активної оборони, результат тих відповідей, яку, яку надають Сили безпеки і оборони на території Запорізької області. Але ми маємо розуміти, що і ціна цієї відповіді дуже важка. Це і поранення хлопців, і, на жаль, і загибель українських воїнів, і втрата техніки. Тому все це дається дуже високою ціною. Ми маємо це розуміти, а запорожці це бачать щодня, коли одна, дві, три, буває і по три одразу швидкі допомоги везуть поранених хлопців до лікарні.
Якщо говорити про конкретні населені пункти, а саме Гуляйполе, Оріхів, Кам'янське, останнім часом почастішали повідомлення про ворожі Д Р Г. Що можете з приводу цього сказати? І в цілому ми чуємо від речників по різних напрямках, що росіяни вдаються чи готуються до штурмів. Це не означає, що це великий наступ, це просто, як нам пояснюють речники, знову ж таки, це спроба десь посунути позиції сил оборони чи от розширити сіру зону, як ви сказали.
Ну, це нормальна практика. З обох сторін працює Д Р Г. В цьому немає нічого такого дивного, чи це не є якесь ноу-хау росіян. Да, у них тут ми маємо розуміти, що працюють кадро, кадровані російські розвідувальні батальйони, яких російський режим прогнав не через одну військову кампанію. І переважна більшість тих підрозділів, які стоять саме тут на Запорізькому напрямку, вони приймають участь в бойових діях ще ледь не з першої чеченської війни. Тому це дуже грамотний, досвідчений, хитрий ворог. Да, вони заходять, ну, зайти це ж нічого не означає. Вони зазвичай переважні, переважній більшості випадків відбувається так. Зайшли, задвохсотились, завонялися і залишилися там назавжди. Але е, мета їхня, да, дійсно, десь провести розвідку боєм, десь виявити наші вогневі е, позиції, десь промацати лінію оборони. Часто густо ціною е, загибелі власної вони виявляють наші вогневі точки, і потім туди налітають російські безпілотники, навалюється російська артилерія. Да, посунути сіру зону – це одна з їхніх пріоритетних тактичних задач. Вони її посувають, потім намагаються взяти під вогневий контроль, ну і далі там, відповідно, вже далі пхатися в нашу сторону.
А якщо говорити от про таку тактику з боку ворога, наскільки часто вони використовують ще двоколісний транспорт для того, щоб підбиратися до позицій сил оборони, і зміна погоди якось може вплинути на їхню тактику, чи може зупинити спроби наступу?
Дивіться, зміна погоди, вона однаково впливає як і на нас, так і на росіян. Погоді байдуже, хто під яким прапором і хто з якої е, сторони. Як здебільшого впливає погода, якщо дуже сильний вітер е, і, наприклад, там туман або хмарність, то е, трохи вгамовується використання безпілотників, але це все компенсується артилерійським вогнем з обох сторін. Тобто це якби ну не секрет, використовується обома сторонами. Стосовно двоколісного транспорту росіян, ну у них є чотириколісний транспорт, вони активно використовують баги, гольфкари, квадроцикли, ті ж самі мотоцикли, мопеди для е, атак їхніх штурмовичків, ставлять на них допотопні такі кустарні реби для протидії нашим еф пі ві-дронам, щоб вони їх не атакували і взагалі нашим дронам не тільки еф пі ві. Вони активно використовують цю тактику, вони готують своїх штурмовиків, підвозять їм ці всі нові партії мотоциклів і мопедів. Десь на певних ділянках ця тактика їм дала результат, відповідно вони далі продовжують її розвивати і пхати її вперед. Так само, чому вони на Запорізькому напрямку активно почали використовувати удари кабами, вони побачили, що це дало їм результат на Авдіївському напрямку. Відповідно, вони беруть все найкраще, що їм, що їм дає результат, і починають його розвивати і далі пхати, тому що е, ті ж самі, наприклад, квадроцикли, да, вони е, крайній рік, крайній рік вони активно їх використовують, зокрема їхні розрахунки ПТРКшників швидко на квадроциклі приїхали, розклалися, е, полювали, обстріляли десь нашу техніку, швидко зібрали та й вчилися. А ті ж самі гольфкари, мотоцикли, по два штурмовичка посадили, іноді по одному, і вперед їх погнали. І задача того штурмовичка, я вам казав, виявити нашу вогневу точку, героїчно від неї загинути, але на виявлену вогневу точку навалюються російські дрони і російська артилерія.
Так. Пане Костянтине, тоді останнє питання на сьогодні, але воно не менш важливе. Як ви оцінюєте ймовірні загрози для обласного центру, для міста Запоріжжя, враховуючи те, що в очільник області в нашому ефірі напередодні говорив, що будуються лінії оборони, що, наскільки я пам'ятаю, боюсь помилитися тут, але перші дві готові, зараз будується третя, і що от він не казав конкретики зі зрозумілих причин, але що незабаром має бути все готово. Як ви бачите це все?
Ну, як ми оцінюємо ситуацію? Якщо по обласному центру неодноразово прилітали каби і були удари балістикою, є загроза авіаційних і бомбових ударів, і ракетних ударів. Тому закликаю всіх жителів Запоріжжя не нехтувати сигналами повітряної тривоги і знаходитися в безпечних місцях в укриттях. Стосовно лінії оборони, ну це краще хай військова адміністрація коментує. Я вам скажу, що є ще одна, один напрямок небезпечний, який може зіграти, це питання інформаційної безпеки і гігієни. Тому що дуже багато йде вкидів, істотних атак, в тому числі на цивільне населення обласного центру, намагаються там різні вкиди і закиди робити, навіть у випадках, коли відбуваються удари кабами по обласному центру, одразу в соцмережах активізується російська ботаферма, починає там різні крутіть каруселі і так далі. Тому ми вчергове і в вашому ефірі вже неодноразово обговорювали питання інформаційної гігієни, що треба довіряти повідомленням військового командування, обласної військової адміністрації, ретельно підходити до читання різних новин, тому що новини ці бувають сумнівної якості і дуже часто модеруються і пишуться російською агентурою. Мета одна – посіяти паніку, посіяти зневіру в Збройні сили, зневіру в українську владу і сприяти тому, щоб цивільне населення постійно перебувало в стресі, тому що таким населенням легше управляти і маніпулювати.
Так. Зрозуміло, пане Костянтине, спасибі вам за те, що знайшли час розповісти про оперативну ситуацію на Запоріжжі. Костянтин Денисов, речник Легіону Свободи, де якраз його побратими захищають нашу країну.